Друзі, всім привіт! Зараз разом з вами подивимось моє перше замовлення з сайту Notino. Хотіла для себе придбати аромат на теплу пору року з цитрусовими і морськими нотами для весни та літа. Спочатку придивлялась до аромату Moschino Toy два, його я затестила в нашій Єві і була в захваті. Цей аромат на сайті Notino був представлений в наборі з лосьйоном для тіла та гелем для душу. Цей набір по ціні було набагато вигідніше замовляти, ніж один аромат окремо. І тоді, коли я його вже додала собі в корзину і почала оформлення, мені прийшло оповіщення від Notino про те, що його вже немає в наявності на сайті. Додала в обране, періодично перевіряю, поки що не з'явився. Можливо, колись цей аромат мені ще вдасться замовити, але поки обрала інший. Це від Lanvin A Girl in Capri, тридцять мілілітрів. Спочатку замовила маленьку версію, тому що на той момент не була впевнена, що цей аромат мені точно сподобається. Виготовлений у Франції, є коди, по яким можна визначити, що це оригінал. Флакон важкий, з важкого скла. Він лаконічний, але, на мій погляд, дуже красивий. Кришка пластикова з металевими вставками, теж важка. Розпилюється дрібнодисперсно, утворюється така собі хмаринка, в яку ви поринаєтесь і відчуваєте цей дуже приємний свіжий цитрусовий аромат. Він дійсно підходить для спекотних літніх днів. Початкова нота італійський лимон та бергамот, нота серця квіти грейпфруту і морські ноти. Кінцева нота – це дріфтвуд, не знаю, що це таке, та мускус, тип аромату цитрусові. Мені сподобався, буду користуватися з задоволенням, можливо, ще замовлю для себе більшу версію, а можливо, захочеться спробувати щось інше. Також я задоволена тим, що замовлення мені прийшло швидко, менше ніж за неділю. Сплачувала я тільки за аромат та за доставку на новій пошті при отриманні. І думаю, що буду ще обов'язково робити замовлення на сайті Notino. Якщо ви там теж замовляли, напишіть, будь ласка, свої враження, чи були у вас якісь колись проблеми з цим сайтом. І бажаю вам всім мирного неба, приємних покупок, міцного здоров'я. Зустрінемось з вами в наступних відео. Якщо також користувалися цим ароматом, напишіть, будь ласка, свої враження. Всім до побачення!